Не друзі, підписники, не підписники. А, так не можна, щоб хтось руйнував життя міста, економіку постіндустріальних країн, українську економіку. І все це було без, без документування на відео і на фото. І я би цікавилась, чи є, скажімо так, відео та фото розбомбленого Покровську. Я відео не знайшла, я знайшла фото у Google зображеннях, але їх небагато. І а, от тим, хто зараз знаходиться там, а, в принципі, треба це зробити. Ми повинні довести, що Покровськ втрачено як місто, що інфраструктура розбита, що і цим ми, саме цією дією, як ми будемо з вами працювати на інформаційний фронт, ми потягнемо нові, нову зброю. Саме правдою. Одну секунду. От дивіться, фото розбомбленого Покровського. А, тобто є, є, але маловато. Да, я зараз світло поставлю. Краще. Так. І отак, отак виглядало до і після. Можна такі робити фото. А, і так виглядає Покровськ. І ось так зараз виглядає Покровськ. Отак назавжди, назавжди, ну, на, назавжди на наше покоління, на десять, п'ятнадцять, там, двадцять років знищується, а, в принципі, життя, а, життя в цьому місті, знищується економіка. А, отак виглядає Покровськ, приватний сектор. А, це, скоріше всього, ФАБ був. ФАБ. І вони використовують їх проти цивільного міста. А, і отак виглядає Покровськ. А був отаким, а був, а був дуже класним. І так виглядає Покровськ. І так виглядає Покровськ. А я до чого хочу вас привернути увагу, що а, інформаційна війна залежить від нас усіх. Я просто прошу до того моменту, як відбудеться евакуація усього живого під голубо-жовтим прапором з міста Покровська, а дуже-дуже прошу познімати і зробити відео. Ми хочемо, нам треба робити фільми, нам треба писати історію.
а, боротьби за Покровськ, і нам треба а, зафіксувати все. А, пам'ятаєте, е, фільм про Маріуполь отримав Оскар, пам'ятаєте, да? І а, там не було якоїсь особливої апаратури. А, силою журналіста і помічника було знято, е, знятий фільм про Маріуполь, правда? От точно так ми повинні написати по Мирноград і Покровськ. Не менше того, тобто оборона Покровська, всі дії, а цей піздець а, недомобілізації а, спеціальної повинен залишитися в історії України як момент, коли вони, наші головнокомандуючі, відмовились від того, щоб піти наступом на усю, скажімо так, лінію в Донецькій області для того, щоб рятувати два величезних міста. Там далі Слов'янськ і Краматорськ. Більше вже нічого не залишається. А замість цього обирають постійну практику ведення вуличних боїв і заганяння, введення живої сили в, в оточення, в оточення, повторяю, в оточення. Ми не можемо виграти цю битву за Покровськ шляхом введення нових сил у місто через дорогу смерті, через коридор смерті. Навіть якщо вони туди пройдуть, там вони у повному оточенні. Покровськ вирішується загальним наступом по всій лінії фронту. І дивіться, як знищується життя постіндустріальних країн, щоб вони нам повірили і сказали, отак виглядає ваша економіка, отак вона виглядає, коли ви нам не дали танки, коли ви нам не дали артилерію, коли ви нам не дали ракети, ви хочете бачити, як виглядає руський мір. Руський мір буде у вас в економіці. Він буде справжнім руським міром. Це, це завжди, знаєте, о, о, на російській мові це слово «ніщита». А вони люблять, розумієте, вони люблять війну і вони люблять, а, вони люблять, коли в них немає грошей, вони люблять цей стан. Но цей стан полюблять і постіндустріальні країни. І я не знаю, наскільки це правда, що там, в принципі, головнокомандувачі зараз будуть дивитися на ситуацію. Там нема на що дивитися, там втрачене місто. Ви не, ви, ну, якби, це результат помилок всієї оборони разом, а, разом взятої. А це результатом є лімітована мобілізація. Якщо ви кажете, що, ну, на що ти кажеш про мобілізацію, а як важко стояти а, тим людям, які а, стоять на позиціях у лімітованій, обмеженій мобілізації. Чим більша мобілізація, тим легше тримати службу, тим легше служити Збройним силам України, тим легше служити в Украї... Україні самій. Тобто більша мобілізація, менша вірогідність смерті, більший результат. І просто різниця в тому, що кількість лікарів починає зашкалювати, ну просто це винесення, як би сказати, складу лікарів з лікарень, да? І щоб на кожну там якусь невелику кількість людей був лікар, який гарантує, обіцяє, що я от мої люди, і я за ними постійно, е, я відповідальний за цим. Так от коли, не бійтесь, будь ласка, слово загальна мобілізація. Загальна мобілізація – це коли тобі легше, це коли багато лікарів і коли країна йде до перемоги. А оце називається лімітована мобілізація. Це коли надзвичайно важко. Це коли на позиціях стоять, а, ну, стоять, я не знаю, сто п'ятдесят діб, сто шістдесят діб, коли тримають позицію там на протязі, а, ой, на протязі півроку тримають, і І от закінчується от такими, от так, от все це закінчується отак. Тому загальна мобілізація, не треба сприймати чорним це слово. Ой, загальна мобілізація, ой, це нас всіх буде стосуватися. Так от при загальній мобілізації набагато на фронті легше. А при обмеженні вони із, із людей роблять, я не знаю, ну просто е, вони планету тримають. І що ви, вам по-ваш, по-вашому це добре? Ну так добре по, за загальним розумінням Зеленського, так добре за загальним розуміння Сирського, але тільки не України, не українського народу, не Збройних сил України. Загальна мобілізація, то слава Богу, що вона є в цій, з цими головнокомандувачами, то ми навпаки ми скажемо, ура, у нас завтра буде, а, у нас завтра будуть перемоги, у нас а, буде зменшена кількість трьохсотих, двохсотих, і а, а, разом з загальними зусиллями і духом ми винесемо їх. Тобто не сприймати ці слова як слова, які вбивають. Ні, це слова, які рятують. І загальні слова, і сама риторика про загальну мобілізацію, це вже, це, ну, це також позитив.
А те, що, от те, що ви зробили, те, що ви зробили з Покровськом, те, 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 в принципі, це, це, це ваша політика, де ви е, просто три з половиною, скоро вже буде чотири роки, її провалювали. І тепер, я, повірте, знаєте, я сьогодні бачила відео, коли донька Ольги Полякової, начебто відомої в Україні людини, скаржилась на те, що ну, з Польщі виганяють, мене з Польщі виганяють, і міграційна служба депортує українців, і все дуже погано. Так от, в принципі, діти відомих політиків і самого Зеленського, і, е, там, і ще якісь важливих людей, там, того ж Залужного, того Сирському, не будуть перебувати за кордоном ніколи. Буде погане ставлення до тих, від кого це залежало. Так що і, в принципі, їхня міграційна програма, вона, вона буде стверджувати однозначно саме це. Так що я вас дуже прошу, ті, хто в Покровську і тримають е, місто на, скажімо так, на продовження, е, на продовження оцієї оборони у місті, зробіть нам матеріал. Зробіть нам матеріал. Ми доведемо а, у фото і у відео, що а, критичні ситуації, зруйнування міста кожен день, використовування а, фабів, а, кабів, а, ракет і артилерії виключно по жиловому сектору, і ми втрачаємо місто кожну, кожен день, кожний, кожен ранок, кожен вечір, кожну годину і навіть кожну хвилину. І вирішити можна виключно наступом по всій лінії фронту. І продовження, і продовження, і продовження, і продовження, і продовження, і продовження заганяти людей в оточення. І продовження, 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 продовження лімітової мобілізації. І хоч нічого, нічого не допомагає. А вони там надлюди чи що? Вони там хто? Вони надлюди, вони тримають навантаження, яке вони не, не, їх нервова система не може витримати.